Так, це мій. <laughs> Олеся Вікторівна.
Бойовки, каски, рукавиці. Добровольці з Розсошанської громади приміряють своє перше пожежне спорядження, надане американцями.
Завдяки допомогі лісової служби США ми мали можливість надати певне обладнання. Це мотопомпа, бензопила, рації, це комплект індивідуального обладнання, костюм, захисні чоботи, рукавиці та захисний шолом для членів добровільних пожежних об'єднань.
Розсошанська громада – одна з п'яти в країні та єдина в Хмельницькій області, де Всеукраїнська екологічна ліга за підтримки міжнародної програми Лісової служби Сполучених Штатів Америки впроваджує проект створення громадської системи протипожежного захисту лісів України.
Ми дуже вдячні лісовій службі США, яка провадить і підтримує цей проєкт в час, коли у нас війна, в час російської агресії, допомагає громадам підвищити рівень своєї обізнаності.
Петровський, твої рукавиці.
Семеро мешканців громади пройшли спеціальну підготовку та отримали посвідчення добровольців.
Ми маємо забезпечити безпеку нашої громади. Це пожежна безпека, будь-які надзвичайні ситуації, стихійні лиха, це може бути будь-що. Але ми маємо допомогти, і якщо не дай Бог, що стається, ми маємо прийти на допомогу людям і їм допомогти.
Добровольчий рух у громаді зароджувався ще до повномасштабного вторгнення.
Почали до війни ми організовувати і збирати людей в такі добровільні команди. Є, вірніше були, зараз практично всі хлопці пішли на війну, але в кожному селі ми десь набирали 5, 7, 8 чоловік, які згодилися, що будуть нам допомагати.
Просто людина, яка хотіла цього.
Відновити добровольчий рух у розпал війни громаді допомогла Всеукраїнська екологічна ліга та Лісова служба Сполучених Штатів Америки.
Ну.
Американці передали добровольцям захисний одяг. Необхідне спорядження від служби отримали і місцеві рятувальники.
Ця драбина має 9 метрів. Це вони подарили, це я їх моляв, просив, і вони нас послухали, і нам купили таку річ. Це для мене це дуже мені і треба. Американські друзі оце нам передали. Це мотопомпа, це пилка, рукава, ствол. Такі рації, чудові рації. Можна сказати, що не дешеві. Наприклад, якщо я з нею в Росоші, я з хлопцями з Росоші свободно зв'язуюся. По цій рації я з ними тримаю зв'язок самої Росоші. А це на прыжки, це за 5 кілометрів.
Виклик на пожежу. Вищі Вовківці.
Розсошанська громада велика – 26 населених пунктів, у яких проживає понад 11 тисяч людей.
Добровільна пожежна охорона на селі, місцева пожежна охорона – це наші перші помічники, які дуже швидко приїжджають на пожежі, і до того часу, поки в село добереться пожежний автомобіль з державної пожежної охорони, вони вже можуть локалізувати і ліквідувати пожежу на ранній стадії.
Кожного року там у нас стається більше 50 таких стихійних лих, пожежі, якісь аварії. Тим більше зараз війна, йдуть обстріли. Наші люди повинні приїхати першими.
10 ранку і 8 вечора ми тільки.
Добровольчий рух, ділиться голова, планують розвивати. До лав добровольців хочуть залучити більше людей, а у школах громади облаштувати класи безпеки. Найбільше мріють про новий пожежний автомобіль і сподіваються, що з допомогою Всеукраїнської екологічної ліги та Лісової служби Сполучених Штатів Америки його вдасться придбати.
Немає такого, у них є. Це добровольці. Там по 500, по 400, по Ні, це моя ласточка. Ця машина. Ми
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Малиничів на Хмельниччині.